Дитина і незнайомець. Дуже часто учні після завершення уроків йдуть додому самі, без дорослих. Дорогою зустрічаються різні люди, які можуть звернутися до дитини із запитанням або запропонувати щось. А коли дитина довіряється незнайомцям, виявляється, що вони мали нечесні наміри. Запам'ятайте основні правила поведінки з незнайомою людиною. Ніколи не розмовляй з незнайомцями. Нічого не бери у незнайомців і нікуди не йди ні під яким приводом. Якщо з тобою заговорили, то ні на що не погоджуйся. Запам'ятай, хороший дорослий не проситиме допомоги у дитини. Якщо тебе переслідують, то ніколи не тікай у безлюдні місця. Навпаки, йди на зупинку, до магазину, на пошту. Ніколи не говори з п'яними, краще швидше піди з місця зустрічі. Не ходи з незнайомими хлопцями або дівчатами у безлюдні місця. Також не виходь гуляти, не спитавши дозволу. Якщо кудись ідеш, завжди говори батькам точне місце і адресу. Не гуляй сам увечері, коли на вулиці вже темно. Якщо ти загубився в людному місці, стій і чекай на батьків. Якщо їх довго немає, то попроси допомогу у дорослих. Старайся у таких випадках звертатися до людей у формі, до поліцейського, чергового по станції, продавця, диспетчера або охоронця. Не проси допомоги у підозрілих дорослих дивного вигляду і поведінки. Убезпеч своє життя, дотримуйся правил.